Зооволонтерка Світлана Іванченко переносить необхідні для тварин речі. Напередодні ввечері частину вольєрів затопило стоками.
Я якраз була тут у собачок і почула, ну, такий шум дуже. Ну, зразу якось думала, що це тут у нас проходить ліньовка, думала, що це так тала вода стікає. Але коли я вийшла за територію вольєрів, я побачила, що там такий поток тече, як водоспад якийсь.
20 грудня близько 20-ї години поблизу перехрестя вулиць Симона Петлюри та Огнівської утворився прорив колектора. Стічні води підтопили притулок для тварин неподалік, говорить власниця притулку.
Коли почався оцей весь поток, став такий, отака яма здоровезна, прямо хлопнула земля, провалилася. Тобто там чи зложився якось оцей колектор, чи якось так. Вода була, ну, яма така була метрів 3 глибину. І от вона отак набиралась, і при мені бока оцієї ями отпадала земля.
У притулку на момент затоплення перебували 22 тварини. Більшість пересадили у віддалені вольєри, говорить начальник відділу регулювання чисельності тварин КТП 1628 Сергій Богодюк.
Була оперативно піднята машина по транспортуванню тварин. Ми забрали клітки, заїхали на пункт перетримки. Ловець також був присутній, ми з ним разом виїхали сюди і почали проводити операцію по рятуванню. Нам вдалося витягнути, на руках винести з притулку порядка 6 тварин, яких ми забрали. Вони наразі знаходяться у нас на пункті тимчасової перетримки.
Вивозили, брали, зійшлися люди, допомагали всі, брали собачок, вони дуже, ну якби, лякливі, брали їх на руки, виносили на гору до машин і сажали в клітки і вивозили. Кнопа в нас така собачка, то я її забрала додому, а тоді ми її сьогодні оприділили в клініку, одвезли.
Як розповіли Суспільному у диспетчерській службі Полтава-водоканалу, поблизу перехрестя вулиць Огнівської та Симона Петлюри вийшов з ладу колодязь каналізаційного колектора. Нині на місці працює бригада з 5 людей та одна одиниця техніки.
Вода піднімається. Значить, затоплено вже близько 1500, мабуть, квадратних метрів території прилеглої. От, і вода іде, іде. Наразі працює служба водоканалу, вони дивляться деякий колектор, питаються його розрити і цю ситуацію якось виправити.
Нині власниця притулку через соцмережі збирає гроші на відновлення притулку та утримання тварин. Коли відремонтують колектор, поки невідомо. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.